Вітаю вас на календарі двадцять четверте вересня. Продовжуємо інформаційний вечір на С К один. Події, що запам'яталися цього дня. У студії працює Марина Каплун і далі говоримо про таке. Незабаром розпочнеться оформлення та видача паспорта громадянина України у формі ай ді-картки. У маршрутки на ходу відлетіло заднє праве колесо. Тиждень Німеччини презентує ряд кінострічок у кінотеатрі імені Івана Франка. У Житомирі стартувала всеукраїнська спартакіада. Про ці та інші новини далі. Економіка України у третьому кварталі зросла на один відсоток. Нацбанк прогнозує падіння В В П України у поточному році на одинадцять з половиною відсотків, інфляцію на рівні сорока чотирьох — сорока п'яти відсотків. Реальний В В П України у третьому кварталі поточного року порівняно з попереднім кварталом виріс на один відсоток, повідомила сьогодні журналістам голова Національного банку України Валерія Гонтарєва. Голова ен бе у нагадала, що регулятору доводиться вдаватися до драконівських адміністративних заходів, щоб заспокоїти валютний ринок. Національний банк України очікує повного скасування адміністративних обмежень на валютному ринку до середини дві тисячі шістнадцятого року. п'ятнадцять команд з різних областей України з'їхалися до Житомира на всеукраїнську спартакіаду. Учасники змагатимуться у плаванні, стрільбі, підтягуванні на перекладині, подоланні смуги перешкод і метанні гранати. На відкритті змагань була і наша Марина Вишинська.
На базі Житомирського військового інституту урочисто відкрили всеукраїнську спартакіаду до призовної молоді.
Вона є досить регулярною, але в минулому році вона не проводилась. Але коли я прийшов на посаду міністра, я поставив себе одне завдання – це відродження національно-патріотичного виховання молоді і в тому числі і проведення такої спартакіади. Я думаю, що такий крок – це не просто бла-бла-бла про національно-патріотичне виховання, а от конкретний вклад в підготовку і молоді до призовної, і відродження патріотизму, національного самоідентифікації нашої нації.
Із різних областей України до Житомира з'їхались п'ятнадцять команд учасників, які попередньо виборювали перемоги у своїх областях.
О, подготовка это было очень серьезно, как бы Т- три километра, также подтягивание, ну и так далее. То есть э, все виды. Вот э, пла- единственная проблема, которая у нас была, это было плавание. У нас некоторые ребята даже не знают, что такое, ну, бассейн, но, в принципе, мы их свозили в Заря, у нас есть в городе Николаеве. То есть, ну, подготовка прошла очень хорошо.
Спартакіада в Житомирі триватиме із двадцять четвертого по двадцять сьоме вересня. Спортсмени будуть змагатись в таких видах, як біг на сто метрів і три кілометри, плавання, стрільба, підтягування на перекладині, подолання смуги перешкод і метання гранати.
Команда формується в набор, перший курс, відбираємо кращих, ну і з ними займаємося, тренуємо. З яким, з яким? З бойовим. Перемагати, тільки перемога.
Головна мета спартакіади – це підвищення престижу військової служби та вдосконалення фізичної підготовки до призовної молоді до служби в Збройних силах України.
Ні, Я вважаю, що патріотизму забагато взагалі не буває. Ми вже, на жаль, останній рік-півтора вже маємо результати, які, до яких призвело відсутність патріотичного виховання. А сьогодні, коли ми говоримо про освіту і про фізичну культуру і спорт, то патріотизм і саме патріотичне виховання тут має бути на першому місці.
Наступного року змагання будуть проходити в іншому місті України.
При всій повазі до житомирян дуже непогано, але треба розповсюджувати цю ідею і популяризувати в різних областях України і на теренах різних. Поки що ми будемо опиратися саме на військово-учбові заклади, які мають певну базу для проведення таких змагань. Можливо, це буде Львів, і Яворівський полігон там можна використати. Можливо, це ми поїдемо під Ніколаїв, там є широкий лан, там можна, ну це вже подумаємо, де це, всі сядемо, подумаємо як слід.
Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал С К один.
Тиждень Німеччини проходить у Житомирі. Кінопокази, лекції та презентації. Ці та інші заходи проходитимуть до двадцять сьомого вересня.
Для поціновувачів усього німецького гарні новини. В Житомирі проходить тиждень німецької культури. З двадцять п'ятого по двадцять сьоме вересня в кінотеатрі «Україна» та кінотеатрі імені Франка буде представлено три художніх та одна документальна стрічка німецького кінематографу. Серед заходів не лише кінопокази, а й різноманітні майстер-класи та лекції про правові питання та місцеве самоврядування. Ті, кому цих заходів замало, нудьгувати теж не будуть. Для них в Житомирському державному технологічному університеті представили програму обміну на навчання та стажування.
Ми розповіли вже про е, такі програми обміну, як Fulbright, як е, Вишеградський фонд, як е, національна програма Словацької Республіки. Сьогодні в нас цілий день присвячений Німеччині. Ми будемо спілкуватися по, про, про програми, які пропонує саме німецький уряд для України. І сподіваємося, що студенти будуть ще активніше пробувати свої сили, їздити, бачити світ, ну і відповідно покращувати життя в Україні.
Цьогорічний тиждень Німеччини в Україні проходить вже втретє. За словами координатора Європейського офісу та міжнародного освітнього співробітництва, цього року сотні молодих людей з України отримали можливість відвідати Німеччину.
Наше мероприятие здесь конкретно посвящается возможностям э, поехать в Германию в рамках разных программ, э, программ по обмену. Либо э, учеба, либо волонтерство, либо другие программы по обмену.
Так, для того, аби поїхати на навчання чи стажування до провідних німецьких фірм, потрібно зовсім небагато – знання мови та бажання.
Тот факт, что мы сегодня все тут, это в принципе и говорит о том, что мы верим в Житомир, Что нам Житомирщина э, очень интересна. Я верю в потенциал этих ребят тут. Я думаю, что э, у них тоже есть все предпосылки для того, чтобы в такой программе или в других программах участвовать. Самое главное всегда это мотивация э, и знание языка.
Організатори запевняють, тижні Німеччини стануть належним відображенням тісного зв'язку між країнами. Яна Кухарчук, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
З першого січня дві тисячі шістнадцятого року розпочнеться оформлення та видача паспорта громадянина України у форматі ай ді-картки. Міграційна служба зможе набагато швидше оформлювати документи, у тому числі закордонні паспорти громадянам, які оформили цю картку. Для відновлення втраченого паспорта у формі ай ді-картки необхідно буде лише подати заяву. Варто зазначити, що безвізовий режим між Україною та Європейським Союзом може бути введено вже наступного року. Про це повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Цьому посприяє і швидкість оформлення карток. Вранці у Житомирі у маршрутки, яка рухалася із пасажирами, відлетіло заднє праве колесо. Постраждалих внаслідок інциденту немає. Причина інциденту – недбалість перевізника та водія, адже перед виходом на маршрут транспортний засіб має оглянути механік. З місця події Яна Кухарчук.
Вітаю, Житомир. Наразі ми знаходимося на вулиці Великій Бердичівській. Тут щойно сталося чи Д Т П, чи аварія, тому що от не побачити, як працівники ДАІ погрузили маршрутне таксі на евакуатор. Зараз запитаємо, чому. У працівника ДАІ. Доброго дня, телебачення. Розкажіть, будь ласка, що сталося?
Он і старший, будь ласка, всі питання до старшого.
Хто, хто там?
Ось старший приїхав, все до старшого питання.
Громче, не чую. Голосніше, скажіть, будь ласка.
Маршрутка впала в заднє колесо.
Впало заднє колесо маршрутки?
Так.
І скажіть, будь ласка, а я біля, я біля, зараз підходжу.
Ну, будь ласка, зійдіть з проїзної частини. Зійдіть з проїзної частини.
А ви, люди були в маршрутці, коли?
Я не знаю, я приїхав, не було людей.
Не знаєте? Угу, добре. Зараз я перейду, буде видно. Тому що собі. Ось тут щось розлито, засипано піском. Працівники ДАІ. Отак виглядає маршрутка. Добрий день! Скажіть, будь ласка, хто водій? Добрий день! Телебачення. Розкажіть, будь ласка, що сталося?
Заклинив подшипник.
Ще раз?
Подшипник, не снимайте меня.
Підшипник? Скажіть, будь ласка, а люди були в маршрутці, коли відпало колесо?
Були. Так, не сним...
Хтось постраждав, ні?
Ніхто не постраждав.
Все нормально? Скільки вже е, триває оця погрузка, все?
Не засекал, время идет быстро.
Так, от уже маршрутка від'їжджає на евакуаторі. А розкажіть, будь ласка, що це за рідина там розлита на дорозі?
Водій відмовляється коментувати ситуацію, от від'їжджає маршрутка. Е, водій прокоментував те, що в нього відпав підшипник, але судячи з того, що тут розлита якась рідина і засипана піском, то я думаю, що...
Не разлито, девушка, а выключайте газ.
Скажіть, що ви кажете?
Не выключайте краски. Это просто у них такая болезнь. Есть у газелей такая болезнь. Рвет чулок, ломает. Это не вина водителя, это вина, скорее всего, производителя, который делает такие машины.
Ага, я зрозуміла.
Довольно частое явление, ну, не часто, но очень э, такое бывает. Это не только у этой машины и <laughs> довольно, ну, я просто знаю, по случаям у меня лично такое то же самое было.
Я зрозуміла. А хто ви є, скажіть, будь ласка?
Э, Я тоже водитель.
А ч... ви зараз...
А, нет, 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 к этому э, транспортному средству никакого отношения не имею.
Я зрозуміла. А що це за рідина розлита на...
А я просто как свидетель.
А що це за рідина?
А это тормозная жидкость.
Тормозна.
Ну, просто порвало все, когда, знаете, ломало, то порвало все. Ну, слава богу, скорость была небольшая, никто не пострадал, все хорошо.
Угу. Свідки коментують, що ніхто не постраждав. Я нагадую, що ми знаходимося на вулиці Великій Бердичівській. Тут от буквально хвилин десять тому у маршрутки відпало колесо прямо під час руху. Е, водій пояснив нам, що в нього щось сталося, відпав підшипник, я просто точно не розумію. Е, людина, яка стояла, була як свідок, сказала, що таке в таких маршрут, в таких машинах, саме в газелях, буває часто. Е, залишайтеся з нами, слідкуйте за розвитком подій на телеканалі С К один. Яна Кухарчук, будьте з нами.